Е, Всім добрий ранок, ми з України. Сьогодні у нас, е, сьогодні у нас дев'яте жовтня, е, десь а, вже без п'ятнадцяти десять е, ранку. Відлучали наших поросят, точніше, відлучили свиноматку. От. Е, поважили, ну, понятно, поросята трошки не в дугу, е, багато відійшло поросят, ну, десь проце- відсотків шістдесят. Е, хтось там на перші дні там пару штук, і поступово на, на протязі цього періоду году- годування свиноматкою підходило там одне, два, вона то задавила, то придавила, то ще щось. Але що маємо, те маємо. Показав, розказав, скільки е, по- порівняли з минулим опоросом. <clears throat> Ну і в принципі, е, в принципі, на сьогодні все. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім до побачення. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас дев'яте жовтня, двадцять минут десята. Зараз у батьків, як бачите. От. Сьогодні наша задача перша. Це відлучити цих поросят від, ну, свиноматку забрати. Вчора вечором у нас е, часу не було, бо ми там були в роз'їздах туди-сюди. І ще задача у нас проколоть ось тих двох пацманів, бо їх трохи водить. Е, Колемо де він тут? Катозал десятка. <clears throat> п'ять днів. Е, Ці вроді все нормально, а двоє ще є ось одне оте і одне одне. Сьогодні крайній день, ми зараз все проколемо, перегонимо нашу зін, е, мілку, е, поросят залишаємо в тому станку. І, скажімо так, чекаємо, вилажу, ну, фоткаю, вилажу там днів п'ять-сім і будемо продавати цих горобців. Їх залишилось тут а, дев'ять штук. Чи вісім, я вже не пам'ятаю, скільки їх осталось. три, шість, вісім, дев'ять. По ідеї дев'ять. Я вже не пам'ятаю скільки. Бачу, поки дев'ять, одне заховалось чи що. О, так що такі діла, займаємося. Так, друзі. Бортовий журнал готов. Веса ось о, по нулям. Отдаю телефон оператору. О, ось о, стою. Перчатки в кармане. Я их одеваю. Сколько там? Став тару. Тару нажимай.
сто восемь.
Сик.
сто восемь.
Кабан. Снимай.
Е, процедура та же, колем желізо, важим, колем желізо важим і е, ну, в итоге считаємо середній вес наших бойців. Так, їх залишилось вісім штук. Е, дуже поганий результат в плані того, що народилось п'ятнадцять, залишилось вісім. Тобто відход, грубо говоря, там скільки, сорок відсотків, ну плюс-мінус. сорок відсотків. І поросята ми зараз подивимося по вазі, але я думаю, що по вазі вони теж будуть, як і прошлі поросята. Ну потім я поясню е, за поросят цих. Це самий кабан. десять чотириста.
Слабо видно.
А?
Слабо видно трошки. Да, десять п'ятсот, десять чотириста.
Хорошо, хорошо. Так, е, ми далі продовжуємо е, проколем. Е, всіх не буду знімати, бо зараз круг, крик, шум, гам. Всіх е, проколем, запишемо вагу і потім е, підсчитаємо середню вагу і подивимося предыдущі опороси. Так, поважили ми наших поросят. Получається десять чотириста, чотири шістсот, чотири вісімсот, сім, вісім двісті, вісім двісті, вісім, сім вісімсот, сім п'ятсот. На круг, понятно, я це все зложив, поділив на вісім, сім триста. Це, скажімо так, поганенько дуже. Ну, якби оці двоє, грубо говоря, були хоча б кілограм по шість з половиною, по сім, то показник був би кращий. Ось, якщо брати е, нонка, це ота дальня свиня, і зінка, ту, що ми здали, да? От у неї поросята були ось одинадцять штук в неї було. І от вісім сто самий маленький. Середня вага була дев'ять сто, самий вари-, великий був одинадцять двісті. В неї одинадцять було, вона гарно викормила, вона тьфу-тьфу-тьфу, хороша дівчинка. Зінка. Як хто пам'ятає, в неї були опороси там і по сімнадцять штук, і по вісімнадцять. Е, викармила вона так собі слабенько, але ось о, крайній опорос, вона там мертвороди були, е, вісім штук, важкий опорос, скажімо так. У неї вісім штук залишилось, вона всіх викормила, в неї дев'ять сорок п'ять було. Але якщо взяти в неї тут вісім, тут одинадцять, то ця поганенько викормила. В неї ось був навіть один щегол п'ять і п'ять. Ну суть не в цьому. Дивимося минулий опорос мілкин. Ось о мілка, відлучка дев'ятого нуль п'ятого. Е, получається, дев'ятого нуль п'ятого ми відлучили.
Поросилась дев'ятого нуль четвертого. В неї було на відлучку десять поросят. Трошки краще були поросята, але, бачите, багато було шестикілограмових. Ось о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я ще тоді хотів її здавати на м'ясо, але вирішили дати їй ще один шанс, і вона шанс свій не використала. Розумі... Зрозуміло, що вона йде на вибраковку. Вона якби як мамка хороша, але чисто моє мнення, чисто моє мнення, що у неї дуже погана молочність. Тому що в неї, можна сказати, прям таких файних, гарних поросят не було. От як якщо взяти нонку, там в неї по дев'ять, по десять кілограм поросята. У цій один поросенок, грубо говоря, десять кілограм, одинадцять, а всі остальні там шість-сім. Е, Поэтому поросята залишаються тут, біля мам, ну, в цьому станку. Е, на декілька днів. Зараз їх пофоткаю, виложу, ну, не знаю, яку ціну, зараз промоніторю ціну. Ну, я думаю, щось виберемо. Тепер наша задача, ось наша Люся. В неї, от бачите, пузіко вже відбита почти. Ну, в первородка в ній там прямо таке пузо не буде. Е, вона шістнадцятого по срокам пороситься. Е, рябушка, е, рябушка двадцять шостого. Е, по срокам в неї порос. Я не знаю, оця спокійніша дівка, я б її перегнав би в оцей станок. Тут треба прибрати, вибілити, загнав би сюди, а оцю загнав би сюди, в станок. І це тепер треба якось зробити. Можливо, ми, ну, сьогодні точно не будемо, поросят уже стрес такий. Я думаю, завтра або післязавтра, ну це завтра десяте, шість днів, ну, в принципі, можна. Завтра поросят убрати е, на проход, ви, вибілить, вичистить, поросят вигнать туди, мілку загнать сюди, а рябу перегнать сюди. Вона буде в станкові, можна буде потім побілити, все буде добре. А поросят загнати в цей станок. Ну, подивимося, як ми це зробимо. Поспілкуємося там з Жеником, з усіми. І будемо займатися. Так що на сьогодні план виконано. Що воно, як воно. Ця дівчина е, від'їдається. Ну, поки, звісно, ми там трошки будемо давати корму, щоб в неї перегоріло молоко. От, буде їсти просто дерть, а десь через, через місяць будемо її здавати на м'ясо. Ось так.